На фото. Це я, а це Максим Шишков. Бовий товариш мій ну, вже покійний. Це ми з ним були третю ротацію, попали на Дебальцева, тобто поїхали. У 22-му році він пішов в НГУ до лав, спіймав третю контузію, ще він побув десь півроку і він помер. Він ну, від всього, що він прийшов. Що кажуть, це, хай цекає, йдуть, воюють щось щось. То взагалі багато хлопців, які це кажуть, вони надію, не були, мабуть, я так розумію. Хлопці дуже багато, хто прийшов з бойових, хто після поранення прийшов. Є навіть один афганець, є хто був в його славіх, всіх є бойовий опит якийсь. Всі з військових частин сюди прийшли. Ну, це війна. Людині потрібно розуміти, що якщо вони не підуть туди, то прийдуть сюди. Дівчата зараз, 18-23 роки, вони до нас приходять. Служба повинна бути службою. Кожен громадянин повинен захищати свою країну.